Одеські автомеханіки виготовляють мобільні бані для військових. Опанувати різні професії, підзарядити гаджети, приготувати їжу дитині та зробити з нею уроки. В Одесі відкрився новий волонтерський центр. Піцерія, де працюють військові та їхні рідні, виграла конкурс на відкриття ще одного закладу. До ДТЕК «Одеські електромережі» з перевіркою прибув міністр енергетики України Герман Галущенко. Під час інспекції делегація перевірила енергетичні об'єкти Одещини та наявність устаткування, яке необхідно для відновлення електромереж. Також за дорученням голови Одеської ОВА відтепер справедливість розподілу електроенергії контролюватиме СБУ.
І ми десь ще з листопада створили такі як мобільні групи, можна сказати. До неї входять представники НКРЕКП, представники СБУ, представники міністерства і Держенергонагляд. І вони відповідним чином по всій Україні перевіряють, перш за все, справедливість, да, справедливість розподілення електроенергії, тому що дійсно ну, була велика кількість скарг певний період. Зараз ми бачимо, що ситуація дійсно покращується. В кінці грудня були дуже суттєві удари по саме Одеській області і по енергетичних об'єктах. Ми якраз зараз відвідали там ці об'єкти, дивилися. Відновлення йде, воно вже відбулося частково і буде відбуватися далі.
Мобільні бані для військових виготовляють одеські автомеханіки.
Баня у нас буде. Ну, хочу показати. Тут ми зробили для того, щоб хлопців були дрова. Тут вони будуть завжди з собою возити дрова. Ну, постійно автобус передвигається, дрова з ними. Зразу зробили з цієї частини парілка тут буде. Тут буде знаходитись сам котел, який буде гріти і саме приміщення з бані, і воду, для того, щоб далі можна було помитися. На криші у нас два бака по 200 літрів, всього буде 400 літрів води. Баня буде розчитана на 8-10 осіб, які можуть за раз помитися тут. Ну, потім треба буде заправити воду, і других 8, 10, 10 осіб можуть також прийняти водні процедури, скажімо. Дуже акуратно, тому що тут поки що нема полу, пол там почали стелити. Як зайдемо, тут буде стол зі стільцями, з табуретками, я ще поки не знаю, як воно там буде. З лівої сторони буде дві душові, де можуть одночасно два чоловіка помитися, повноцінно буде гаряча, холодна вода, в будь-яку погоду все время буде гріти баня і гріти воду.
Дві душові буде, справа буде роздівалка для того, щоб могли спокійно роздітися. Тут могли б посидіти, а там буде парилка. Там, де з настоящими лавочками, з лежаками, на 8 осіб буде гарна, хороша парилка. От такий план. Тут буде водій і банщик, які сіли в нужну точку, куди треба, поїхали і зробили своє діло.
Наразі над виготовленням мобільної бані кожного дня працюють 4 автомеханіки.
Если есть, они есть не в рабочем состоянии. А цена такая 7 тисяч гривень.
Зараз ми робимо каркас, робимо для перегородки в парілку. Зараз <clears throat> робимо, поки зробили каркас, обтянемо це все, зробимо двері тут, зробимо повністю, щоб все красиво було, щоб все було дерев'яне. Ну, як в хороших українських парілках все з дерева. Так само і ми хочемо зробити хлопцям тут, щоб все у нас було красиво, прекрасно.
На виготовлення однієї такої бані необхідно близько 3 тижнів.
У мене ця мисль, ідея з бані склалася тоді, коли у мене є товариш такий близький мені, він зараз служить на передовій під Бахмутом. І коли я в ноябрі, 17 ноября поїхав поздоровити його з днем народження, і я подивився, коли в них була ротація, коли вони прийшли з передка, і в мокрий, грязні, мороз, вітер, і в них не було де помитися, і вони грязні, мокрі, больні. І в мене одразу з'явилася ця ідея для автобані, яку можна переганяти і мити наших хлопців де завгодно. Ось так буде розтоплюватися наша баня. Дуже просто. Для цього потрібно буде трохи бумаги, сухих дров для того, щоб спочатку розпалити. 5 хвилин і баня буде вже розтоплена. І для того, ну, я так розраховую, щоб десь за годинки пів вона вже натопилася до 70-80 градусів.
Наразі ведеться збір коштів для закупівлі матеріалів. Вже вдалося накопичити 10 тисяч гривень.
Необхідно близько 3-4 тисяч доларів, а збори проходять, ну, доволі повільно все ж таки, тому що, скоріш за все, люди просто не розуміють. Люди, ну, зазвичай скидаються на те, що вони не розуміють. Більш всього спілкуємося все ж таки з нашими одеськими частинами та ВМС. І я скажу так, що попит у конкретно ВМС, це 35-та, конкретно з тим, з ким я спілкуюсь, 36-та, на це є і великий, тому що я дзвонив хлопцям, ну, на Бахмутському напрямку, питав, чи є їм, як вони там з особистою гігієною, вони кажуть, сухий душ і це максимум.
Це перша мобільна баня, яку роблять автомеханіки. Завершити планують до 19 січня. Потім конструкцію відправлять на Донецький напрямок, на Бахмут. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 12 січня. Особовий склад – близько 113 390 осіб. Танки – 3094 одиниці. Бойові броньовані машини – 6159 одиниць. 2082 артилерійських систем, 437 реактивних систем залпового вогню, 218 засобів протиповітряної оборони, 285 літаків, 1865 безпілотних літальних апаратів, 276 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4826 одиниць. Спеціальна техніка – 184 одиниці. 17 кораблів та катерів. Збито 723 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Доброго дня! Вітаю вас, ветерано Піци. Щось підсказати вам?
Ця одеська піцерія працює з 2019 року. Інші заклади мережі є у Вінниці, Києві, Дрогобичі, Львові та Івано-Франківську.
Це, власне, такий заклад, піцерія, де основні працівники – це члени родин військових, людей, скажімо так, які мають також військовий бойовий досвід. І наші клієнти – це, звичайно, також і цивільні громадяни, і в основному це військові. Саме тут ми зустрічаємо наших клієнтів. Тут є ось така зона очікування для наших клієнтів, де вони можуть посидіти, почекати свою піцу та також, звичайно, перекусити, поїсти її тут на місці. Далі ще у нас є така цікава зона, це зона шевронів. Коли наші військові, наші бійці роблять у нас замовлення, вони інколи нам передають свої шеврони. Тому для нас ця стінка така є дуже цінною та важливою для нас. Далі зона адміністрації. Саме тут ми приймаємо замовлення і зв'язуємося з нашими клієнтами. Далі наступна вже така робоча масштабна зона. Саме в цій зоні наші дівчата створюють найкращі витвори з їжі.
Від того, що я втратила брата, я співпрацювала з волонтерами, я зв'язана була з медициною, і я хотіла допомагати хлопцям-атовцям, яких ніде не брали на роботу, тому що вважали, що якісь там питання, чи агресивні вони, чи що. А ветерано піца, вони проходили адаптацію до мирного життя.
Очень нравится конкретно корж, тесто конкретно в этой пицце.
А начинка, в принципе, везде одинаковая, как бы, но именно вот тесто и является главной особенностью этой пиццы. Почему я сюда хожу именно. Хотя заказываю везде, в принципе, но тут она более вкусная.
Піцерія виграла конкурс «Варто» від Українського ветеранського фонду на відкриття іншого закладу на житловому масиві Котовського в Одесі.
Ми вирішили написати такий проєкт, щоб мати якийсь поштовх до цього, щоб мати якусь підтримку. І це для нас дуже важливо і доречно, тому що зараз, скажімо, така фактично економічна криза в багатьох бізнесах, і тому для нас це стало таким поштовхом, підтримкою для подальшого нашого розвитку. Тому зараз ми активно готуємося, там робимо всі приготування і скоро будемо анонсувати відкриття. Ми плануємо закупити це обладнання, тому що все ось таке обладнання на піцерію, воно є дуже важливим: холодильники, пічки, інші ось ці такі всякі тумби, вони є досить дороговартісними, і вони всі мають відповідати певній концепції.
Із самого відкриття долучаються тут і до волонтерства.
У нас є функція підвішена піца. Це коли клієнт робить замовлення, сплачує його, але цю піцу він відправляє на підвіс. І потім цю підвішену піцу ми відправляємо, наприклад, у шпиталь, до поліцейських, до пожежників. Тобто таким чином, за допомогою наших клієнтів і разом співпраці з нами, ми підтримуємо наших військових і тих, хто допомагає захищати нашу країну.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі відкрили новий волонтерський сімейний центр «Мрія». Зробили це британські меценати, які у 2012 році удочерили українську дитину. Туди щодня можуть приходити родини з дітьми, переселенці та одесити.
У центрі нашому, по-перше, батьки можуть знайти собі нову професію. По-друге, ми допомагаємо з працевлаштуванням, є юридичні консультації, є психологічна допомога. У нас працюють чудові психологи. І дуже важливо, що під час блекауту в нас завжди є світло, інтернет, тобто люди можуть приходити, працювати, діти можуть робити уроки онлайн.
До центру з двомісячним сином прийшла переселенка з Харкова Вікторія. Каже, хоче пройти тут курси.
Хочу опанувати нову професію, якщо вийде займатися йогою, і якщо молода дитинка дозволить, і англійська, звичайно. З немовлям, бо вдома це неможливо, завжди знайдуться якісь справи. Б'юті-індустрія якраз це той шанс, можна складати собі вільний графік і працювати, заробляти.
В нас будуть розвиваючі тренінги і підтримуючі як для підлітків, так і для матусь, так і для дітей, але наша основна перевага у професіях. Вона буде як для матусь, так, це там б'юті-індустрія, це ріелторство, так і для батьків, це там татусів, масажисти, так, столярі. З понеділка вже будуть стартувати курси по плівкам та масаж. У нашому центрі матусі, коли в них немає світла, можуть скористатися нашою електроплиткою та зварити дітям їсти.
Дівчина на вході сказала, що ми можемо прийти і приготувати суміш, перевдягнути малечу. І ось ми тут, а тут так <laughs> весело, і аніматори, і тепло, і затишно. І ми погуляли. Тепер ми будемо знати, де можна приготувати суміш. Оказується, я можу тут і здобути професію собі. Дитинка моя буде в кімнаті.
Раз на місяць у центрі будуть влаштовувати безкоштовні сімейні фотосесії.
Ми б вже могли повертатися в Миколаїв, але так склалося, що у нас все найкраще в Миколаєві, на жаль, зруйновано, да, тим більше, що дитяча школа і активності дітей всі на стоп. Тут я хотіла би більш практичні навички отримати професію масажиста. Але найголовніше це те, що зараз проблеми зі світлом, діти не можуть навчатися, да, коли немає світла. Я шукаю як осередок, щоб діти могли займатися, навчатися уроками у нашій школі.
Курси я обирала для себе англійську та для сина англійську, йога, з б'юті-індустрії макіяж. Думаю, що поки що все, працевлаштовуватися поки не планую в Одесі, бо все ж таки надіюсь, що поїду до Миколаєва.
Поки батьки будуть навчатися, проходити курси чи працювати з психологом, із дітьми від 2 до 10 років займатимуться професійні аніматори за допомогою ігор з розвитком. Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 13 січня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний 11-14 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від мінус 2 до 0, вдень 0 плюс 3. В Одесі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі 0 плюс 1, вдень 2-3 градуси.